Привіт!
Привіт-привіт!
Ми завітали до Світловодського управління культури та туризму виконавчого комітету Світловодської міської ради.
Звідси все починається. Тут приймаються рішення щодо нових та календарних заходів, а також ще багато цікавих та необхідних рішень.
Ми поспілкуємось із начальником управління Надією Іванівною Клокар.
Доброго дня, Надія Іванівна!
Вітаємо!
На початку хотіла б вас запитати, про яку професію ви мріяли в дитинстві? Ваша мрія здійснилась?
Скільки себе пам'ятаю, я завжди знаходилась в центрі мистецьких подій, в класі, в школі. І мені цього було мало. Я співала в хорових колективах, скільки їх тільки не було, в вокальних ансамблях. Крім того, я влаштовувала клуби веселих та кмітливих між класами. І працювала на своєму рідному дворі, зі своїми однолітками ми створювали, організовували концерти, шили костюми, запрошували своїх сусідів на наші концерти. Тому я вважаю, що з вибором професії у мене не було особливих сумнівів, і я вибрала свою професію свідомо. Тому можна сказати, що моя дитяча мрія збулася.
Чому саме культуру ви для себе обрали? Можливо, це поклик душі або щось інше?
Можливо, це і поклик душі, адже шлях мого творчого досвіду сягає з мого дитинства, про що ми вище говорили. А крім того, я в своїй професії почуваюся досить комфортно. Вважаю, що немає нічого більш прекрасного, ніж щодня торкатися творчості, мистецтва, музики і безпосередньо брати в цьому участь. Але моя робота – це не тільки свято і не тільки задоволення, а це і велика відповідальність за збереження народних традицій, звичаїв, розвиток культури і духовності, мистецтва, а також забезпечення для наших мешканців змістовного, цікавого і різноманітного дозвілля.
Ви вже маєте великий досвід на керівній роботі. Розкажіть, будь ласка, що в вашій роботі найцікавіше, а що найважче?
Найцікавішим, звісно, є все те, що пов'язано з проведенням масових заходів, культосвітніх міроприємств, виставок, конкурсів, фестивалів тощо.
Готуєшся до них заздалегідь, з таким високим творчим піднесенням. Запорукою успіху в них, звісно, є тісна співпраця з моїми колегами, директорами закладів культури. Я дуже вдячна цим людям. Це люди з високими моральними якостями, порядні, відповідальні, великі професіонали. Разом з працівниками культури, майстрами декоративно-ужиткового мистецтва, художниками, аматорами народного мистецтва ми створюємо свято для наших людей, працюємо на кінцевий результат, задоволення духовних потреб нашого населення. Найважче, я би сказала, що є труднощі. А труднощі – це коли наші плани і мрії не можуть здійснитися з причин, які від нас не залежать. В даному випадку, скоріш за все, це буває, коли бюджетне фінансування не відповідає всім нашим потребам. Потребує покращення матеріальна база закладів культури, необхідно обновити звукове і світове обладнання в міському палаці культури, треба закупити нові музичні інструменти, художню літературу в бібліотеки і так далі, і так далі. На жаль, міський бюджет не в змозі нас задовольнити в цьому відношенні. Але ми не губимося. Разом з працівниками культури, зокрема директорами закладів культури, ми звертаємося до благодійників, до меценатів і спонсорів. Ось останній приклад такого благодійництва. Я звернулася до директора Гермес Трейдингу Скічка Юрія Олексійовича з проханням придбати в міський палац культури 5-метрову штучну ялинку. Адже дуже хочеться, щоб наші дітлахи, прийдячи в Палац культури, отримали від свята справжнє задоволення. І ця ялинка вже є прикрасою нашого головного холу. Я сподіваюся, що всі мешканці нашого міста відчують це враження і відчують справжній смак новорічних свят.
Якими, на вашу думку, якостями повинен володіти успішний керівник?
На мою думку, я думаю, це загально прийняте стандарт. Керівник сучасний має бути, перш за все, чесною, порядною людиною, таким великим чудовим організатором, який міг би повести за собою людей. Для цього він має мати великий ступінь довіри від людей, з якими працює. Це повинен бути оптиміст, це повинен бути мобільний, дуже комунікабельний керівник. І, звичайно, при будь-яких обставинах і будь-яких розкладах, перш за все, він має бути людиною.
Я знаю, ви професійний вокаліст. Які пісні вам більше подобаються?
Я співала в Інституті культури, який закінчила Київський державний інститут культури в народному хоровому колективі. Тому мені до душі народні пісні, фольклорні пісні, особливо ліричні, а також жартівливі. А не скрою, що більш всього мені подобаються романси, я дуже полюбляю їх співати сама і з задоволенням в тісному колі друзів або в сім'ї своєї їх виконую.
Вас часто запрошують на сцену. Ви хвилюєтесь перед виходом. Як опановуєте своє хвилювання?
Так, звісно, я хвилююсь. І як в перший раз, і востаннє, коли виходила на сцену, ловила себе на думці, що хвилююсь так ж само, як і в перший раз. Мабуть, це пов'язано з тим, що коли виходиш на сцену, на тебе дивляться сотні очей. Але коли я вдивляюсь в очі глядачів, відчуваю, що мене почули і зрозуміли, то зникає хвилювання. І далі просто чують тебе, як просто в розмові, коли я зустріла своїх рідних або друзів.
Всі люди мають мрії. А яка ваша мрія, якщо це не таємниця?
Мрію побачити північне сяйво. <laughs> Це так, просто така загальна мрія, можливо, кожної людини. А можливо, це і жарт. Я думаю, що у всіх українців зараз одна мрія на всіх. Вона об'єднує всіх нас сьогодні. Це мрія побачити свою Україну мирною, щасливою і спокійною. Тому мир – це одна із моїх самих найтемніших мрій. Звісно, я хочу щастя, добробуту, здоров'я для своїх дітей, для своїх батьків, для всіх рідних, за всіх, кого я люблю, хто поруч зі мною. Це основна, головна моя мрія.
Розкажіть, будь ласка, про плани на найближчий час. Що підготувало управління культури до новорічних свят?
Всіх нас очікують новорічні свята, всі ми чекаємо їх із сподіваннями найкращі часи, і чекаємо від них подарунків, приємних вражень. Тому сьогодні головна мета управління культури, закладів культури, зокрема міського палацу культури, це забезпечити такий змістовний, цікавий новорічний тематичний відпочинок для наших мешканців, зокрема дітей, молоді, людей поважного віку. Для всіх цих категорій Палац культури розробив спеціальний цикл заходів. 16 числа, вже завтра, відбудеться мюзикл «Крижане серце» для діток, 18-го для дорослих, для дорослої аудиторії, 19-го ми відкриваємо головну центральну ялинку нашого міста, буде театралізоване шоу, куди ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста. І так далі, і так далі. Щодня в міському палаці культури відбуватимуться дитячі ранки, вечори відпочинку, Куди я вас запрошую, прошу наших мешканців слідкувати за рекламою, яку ми викладаємо на інтернет-виданні «Світловодськ».
Побажайте щось нашим глядачам, які тільки мріють про свій успіх.
Я напередодні Нового року бажаю всім миру, щастя, здоров'я, добра і злагоди. А всім, хто мріє про свій успіх, бажаю єдиного – працювати над цим, навчатися цьому і, безперечно, і безумовно вірити в себе. Повірте в себе, і у вас все неодмінно получиться.
Дякуємо вам за цікаве і відверте інтерв'ю. Ми бажаємо вам нових облич, гарного настрою та цікавих подій.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую вам, бажаю успіхів і приємних свят!
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових інтерв'ю, зустрічей та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічі!
До зустрічі!
Пока-пока.